Мир вам, добрі люди! Ми вам бажаємо миру, здоров'я і найважливіше спасіння душі, яке може дати тільки Господь Бог. Сьогодні до нас завітав Павло Бандура, пастор-капелан, пастор Церкви Христа Спасителя місто Долина. Павло Олексійович любить Бога, любить Україну і любить свою велику сім'ю. А наша сьогоднішня тема – які ми можемо взяти уроки від апостола Матвія. Вітаю, Павло Олексійович, Івано-Франківську.
Вітаю.
І ми сьогодні говоримо про апостола Матвія. І в мене перше запитання. Чому Господь Ісус вибрав Левія, це перше ім'я Матвія, так? Левія або Матвія своїм апостолом, адже в нього була не найкраща репутація, він був митником, на відміну від інших апостолів, які були рибалками.
Ну, покликання Ісусом своїх учнів, воно взагалі цікаве. Воно не піддається, лозіці того, як ми би вибирали собі команду для виконання місії.
Людські.
Але що цікаво, ми читаємо, що перед тим, як вибрати учнів, Ісус провів цілу ніч в молитві на горі до свого Небесного Отця. І я думаю, що це було ключове питання і ключовий момент. Тобто обрання здійснювалося отам. А уже фактичне покликання на основі отих рішень, які були прийняті у тій молитві на горі, уже ми можемо читати по опису, як Ісус кликав кожного з своїх учнів. І, зокрема, про Матвія взагалі опис дуже короткий. Про інших є трошки більше сказано. Євангелії Луки, 5 розділ, 27 вірш ми читаємо. Після цього він вийшов, побачив митника на імення Левія, що сидів на митниці, і промовив йому: «Йди за мною». І читаємо далі. І, покинувши все, той встав і пішов за ним.
Ось так дуже коротко описується покликання Матвія чи Левія, так? Ми не читаємо про якісь розмови, ми не читаємо про спілкування, ми не читаємо про якісь довгі дискусії, там, пояснення чи переконання. От уяви собі, сидиш, ти виконуєш свою роботу, попри тебе йде равен, вчитель, і каже: Володя, пішли зі мною. Що б ти подумав?
Я би це дуже довго думав. <laughs>
От. Левій, знаєте, дуже цікавий персонаж. От в команді Ісуса вони всі цікаві були. Але от був Левій, який був митником. Фактично він був людиною, яка поступила на державну службу Римської імперії, яка тоді володіла Ізраїлем як державою. Ось фактично вони перебували в певній окупації, хоча користувалися частково, скажімо, свободою для того, щоб жити як єврейський народ. І от Левій збирав податки для Риму. Його не любили, його зневажали. Це була каста, скажімо так, ну, на них просто буквально могли плювати. Тому що, крім того, що вони збирали податки для Риму, скажімо так, платою їм було те, що вони могли брати більше податків, ніж Рим відправляли. І вони цим користувалися сповна. І так, ну, як сьогодні.
Так, нечесно, так.
Нещодавні ці конфлікти з МСЕК. От, оце схожа ситуація. Тобто нечесність, обман, тиск на людей, забирання останнього, тому що треба віддати в Рим і треба залишити щось собі. Так, оце цей Левій Матвій, так? І друга протилежність команді Ісуса – Симон Зелот. Зелот, як би сьогодні передати, це націоналістична частина ізраїльського народу була, це, скажімо, ОУН-УПА, сучасний варіант. І вони не проминали нагоди десь римського воїна, чиновника штрикнути ножем так, щоб в натовпі десь зарізати, ще щось. Ну, це була ідея національного визволення. І от повна протилежність у цих людей. І ось цей митник сидить собі, збирає ці податки. Видно, сидів на добрій такій, ну, блокпост такий стояв. <laughs> Ось і збирає податки людей, які йдуть, чи в місто заходять, чи на торгівлю йдуть. Іди за мною. Тобто людина, яка не володіла найкращими моральними якостями, здібностями. Але коли Ісус до нього звертається, ми читаємо про щось неймовірне.
От ми ще поговоримо про заклик Матвія, але я хотів би ще кілька слів, щоб ми говорили про те, що Бог кличе всіх. Не тільки, скажімо, бідних, чи не тільки багатих, не тільки людей, ну, таких з гарною репутацією, а кличе усіх. Яка б не була репутація, Бог всіх кличе.
Якщо дивитися на покликання учнів, там реально були люди різного класу навіть, і соціального походження, і статусу соціального. Але якщо говорити загальний заклик Ісуса, то він в Євангелії Матвія, до речі, теж 11 розділ, 28 вірш, ми читаємо, Ісус каже: «Прийдіть до мене всі, струджені і обтяжені, і я дам вам спокій».
Так.
Тобто він кличе всіх. І, власне, покликання Матвія, так, говорить навіть не стільки про наші минулі гріхи, чи про нашу неспроможність догодити Богові чи служити Йому, як про силу Божої благодаті, яка бере те, що, скажімо так, в очах людей здається низьким і непотрібним, неправильним, гріховним, бере і міняє.
Угу. Ну і тепер про заклик, як Матвій відреагував на заклик. Це Христос його закликав, а от як, ви вже говорили трошки, так, що він легкий був на підйом, Матвій.
Ну, виглядає, що так.
Все залишив просто все зразу.
Виглядає, що так.
Про що це говорить? Його характер і який урок для нас?
Скажімо так, виглядає так, що Матвій, попри всі свої, або так, давайте будемо говорити, Левій. <laughs> Ну, да, так.
Угу. Ну так, як Лука пише.
Попри всі свої негативні, скажімо так, якості, в нього була рішучість і в нього була сміливість. Тому що, залишивши все, він не лише ж відмовився від крісла, на якому він сидів, він відмовився від джерела, яке забезпечувало йому життя, йому і його сім'ї. Тобто він повністю міняє все в своєму житті заради чого? Що він бачив дотепер перед собою? Він бачив можливість мати і володіти.
Люди і гроші.
Так. Але коли він побачив Ісуса, і по всій ймовірності щось відбулося там в нього всередині, так? Чомусь Ісус же ж його покликав, не просто так. Значить, десь було попередньо щось Матвієві, щось робилося, так? Матвій залишає все. Він відмовляється від перспективи, він відмовляється від майна, він відмовляється від прибутків. І навіть, що пізніше, в принципі, і сталося, він відмовляється від соціальних зв'язків. Чому? Тому що він побачив в Ісусі щось значно більше, те, що переважало. Він побачив когось, за ким варто піти, на відміну до того, за чим він йшов тепер. Який урок для нас? Коли Бог нас кличе, Що ми готові покинути?
І чи готові?
І чи готові? Бо те, що пізніше Матвій говорить в своїй Євангелії, до речі, в нього дуже багато цих речей, що означає бути справжнім учнем Ісуса Христа. І я думаю, що це було написано через призму його усвідомлення, його переживань, його внутрішнього внутрішньої переміни, внутрішнього переродження. Учнівство, яке вимагає готовності змінити своє життя. Учнівство, яке передбачає повну посвяту. Навіть якщо це означає, що від чогось треба відмовлятися. Знаєте, в словах Ісуса є дещо, що нас бентежить, лякає і навіть може відвертати. Одного разу Він каже, якщо ти більше любиш маму, тата, братів, сестер, ніж мене, ти не можеш бути моїм учнем. І люди, які не можуть це зрозуміти, вони кажуть, ні, ні, це нам Ісус не потрібен, у нас є ближчі зв'язки. А Матвій показує зовсім інакше.
Отже, тут такий урок, прекрасний, чудовий урок, коли людина радикально реагує на заклик Ісуса Христа. Я не раз говорю, повторюю, можливо, ще раз сьогодні, що він легкий на підйом. Якби я був на місці його, так, то я би сказав, ну, мені треба ще, ну, тут подумати, звіт здати, я щось так.
Подумати. Так, баланс підвести, про майбутнє потурбуватися, чи вистачить мені, чи не вистачить.
Там же,
<laughs>
скажімо, Христос закликав, ну, не до апостольства, а щоб люди йшли за ним, то дехто казав, я ще хочу батька поховати, я ще хочу попрощатися, я там ще щось хочу, так, або, ну, багато людей відмовлялося йти за Христом. Він пішов, і досить швидко пішов. Ще одне запитання, чи порвав Матвій стосунки з своїм оточенням? Адже оточення було не досить гарне, так? Після того, як він пішов за Христом.
Ну так. Можна ще трошки повернутися.
Так.
Виглядає так, що от Матвій митник, так? Є ще один митник, про якого описує Євангеліє – Закхей, який так хотів бачити Ісуса, що він взагалі на дерево виліз, бо був маленький. І що цікаво, що коли Ісус сказав Закхей, мені треба бути в твоєму домі, після того ми читаємо, що Закхей встав і каже, кого образив, віддам вчетверо. Кого, скажімо, забрав, половину майна роздаю бідним. Слухайте, якщо порахувати, що в нього залишилося, ну пропорційно, в нього не залишилося нічого. І цікаво, що Ісус, звертаючись до релігійної еліти того часу, до людей, які вважали себе побожними, бо вони мали Писання, Біблію, так, Старого Заповіту, вони мали храм, вони мали синагоги, вони мали богошанування. Він, звертаючись до них, казав, митники, оце Матвій, Закхей і, як не дивно, блудники випереджують вас в Боже Царство. Тобто вони швидше туди дойдуть, ніж ви. Тому що ці покладалися на свої заслуги, а в цих не було нічого. І їм потрібен був Ісус. І Він до них приходив, а вони йшли до нього. Якщо говорити про оточення Матвія, Знаєте, люди, які навколо нас, дуже, дуже часто дають точні характеристики. І коли Ісус на запрошення Матвія прийшов до нього додому, там Матвій скликав гостину, і кого він закликав? Він закликав своїх друзів по ремеслу, тобто таких самих митників, як він.
Кого він знав, того і кликав.
Так. І от релігійна еліта там, от, яка була навколо, вони подивились на це все і кажуть, він зайшов, в випадку з Закхеєм вони казали, зайшов до грішного мужа, а тут вони сказали, він їсть і п'є з митниками, блудниками і грішниками. Тобто ця категорія людей мала дуже чітке визначення в суспільстві. До них не можна було заходити. От равину, вчителю, який поважав себе і шанував Бога, і шанував релігію, йому не можна було там з ними навіть їсти, навіть сидіти в одному оточенні. Що робить Ісус? І що робить Матвій? Коли Матвій пішов за Ісусом Христом, перше, що він робить, він скликає всіх своїх, кличе Ісуса, і, знаєте, він немов би будує мости між ними. Він дає можливість іншим почути Ісуса, а Ісусу дає можливість контактувати, взаємодіяти з тими, з ким суспільство взаємодіяти і контактувати не хотіло. І оцей досвід Матвія – це просто неймовірна річ. Знаєте, ми інколи думаємо, що наше покликання як християн – це збудувати стіни, заховатися в якомусь своєму оточенні, в своїй громаді, в своїй церкві, в своєму домі молитви, в своєму храмі, бо зовні грішники, зовні митники, зовні блудники, зовні оце все.
Рішення.
І все, ми обрізаємо всі контакти, ми обрізаємо всі стосунки, все, ми спасаємося. Тут ми бачимо зовсім інакше. Ні Ісус, ні Матвій. Вони не боялися осквернити себе з тим, що вони розмовляли з людьми, які потребували Спасителя. І, до речі, коли Ісуса Христа звинувачували в цьому, і знову ж таки, я ж кажу, що релігійна еліта, яка вважала себе правильною, духовною, побожною, Ісус сказав, що ви взяли ключі від Царства Божого. Так вони себе бачили. Але коли вони йому за це докоряли постійно, він казав, послухайте, я прийшов кликати грішників до покаяння. Лікаря потребують не здорові, а хворі. І тому я йду до них. А Матвій в даному випадку служить отою сполучною ланкою між лікарем Ісусом і хворими митниками, які потребували Божого спасіння, Божого прощення і Божої переміни в їхньому житті.
І я думаю, що слід сказати зараз, який найбільший подарунок отримало людство через апостола Матвія.
Одна з чотирьох Євангелій належить його перу, як би ми сказали. Він автор Євангелії. І Євангелії, яка дуже багато містить в собі цитат із Старого Заповіту, з пророчих книг. І виглядає так, що Матвій, коли збирав матеріал для своєї книги, так, для своєї доброї звістки, для Євангелія, кожну подію в житті Ісуса Христа він обґрунтовував пророцтвом Старого Заповіту, тобто те, що говорили пророки. І дуже часто ми читаємо, це сталося, щоб справдилось те, що сказав пророк. Тому що пророк говорив ось так, ось так. Народження Ісуса, народження від Діви, місто, в якому він народиться, втеча в Єгипет, все, буквально все, все воно підтверджує, Матвій підтверджує пророцтвами Старого Заповіту. Це говорить про те, що він був людиною. От дивно, митник, служка Римської імперії, але він знає Писання, скажімо, яке було на той час, просто, просто неймовірно, просто бездоганно. Ще одна річ, що в його Євангелії, на нього взагалі не варто дивитися просто як на історію, опис, скажімо, певних подій. На Євангелію, і цю, зокрема, треба дивитися як пастирське піклування учнів Ісуса Христа про тих, які пізніше увірували в Христа. Вони були апостолами, але вони були пастирями. Вони піклувалися про церкву, про людей, які наверталися до Ісуса через їхню проповідь. І ось ця Євангелія – це навчання того, як церква, як громада віруючих, як спільнота учнів Ісуса Христа може зберегти свою ідентичність, може зберегти свою посвяту, свою вірність, з чим вона стикнеться, слідуючи за Христом, і як вони можуть це перемагати. Ну і, звичайно, апогеєм Євангелії – це історія про розп'яття Ісуса, Його страждання, Його молитви на хресті і Його воскресіння.
Так, час збігає і підсумок усьому сказаному.
Матвій – це приклад людини, яка знайшла в собі сміливість відгукнутися на Божий поклик і посвятити своє життя служінню Ісуса Христа. Життя Матвія нагадує нам про те, що Бог обирає нас не через наші заслуги, чи, скажімо так, не приймає через наші гріхи. Так? Єдина основа стосунків Бога з нами і нас із Богом – це Його милість, яку Він проявив через Ісуса Христа. Матвій залишив все, щоб піти за Христом. І це для нас зразок відданості, це для нас приклад, і це для нас виклик. Якщо ти хочеш йти за Христом, вставай і йди. І він також є прикладом того, як навернення людини може принести благословіння для багатьох людей, навіть далеко за межами життя людини.
Тому хай оцей приклад надихає нас до служіння, до слідування за Христом і до готовності відкликатися на Божий поклик.
Дякую, Павлу Олексійовичу. Хай Господь благословить ваше служіння, вашу сім'ю, місто Долину, місто Івано-Франківськ, всі міста нашої області, всі міста нашої України, міста і села, всю Україну, щоб Божий мир був в наших родинах, в наших серцях і в нашій країні.
Дякую.
Ми завершуємо нашу програму. Якщо хочете знати більше, читайте Євангеліє від Матвія, читайте всі Євангелії, читайте Новий Заповіт, всю Біблію. А якщо хочете бачити наші попередні випуски, будь ласка, заходьте на YouTube канал телепрограми «Мир вам». Підтримуючи наш канал, ви поширюєте добру новину серед людей, ви поширюєте звістку миру, звістку радості, звістку спасіння серед своїх ближніх. Дякуємо, що ви підписуєтесь на наш канал, дякуємо, що ви ставите свої подобайки, дякуємо, що ви поширюєте інформацію про наш канал. Мир вашому дому. Нехай мир Божий буде в вашому серці, в вашій родині, в нашій країні.